Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проєкт «Прайм Тайм». У студії працює Наталя Болтинська. Сьогодні будемо обговорювати національний диктант, диктант національної єдності, точніше радіодиктант, який українці писали цього року вже в двадцять п'яте. І він вийшов, мабуть, одним з найбільш обговорюваних за всі роки існування. По двом причинам. По-перше, багато було запитань до тексту, який писали, ну і, власне, до того, хто читав диктант. Це була артистка, народна артистка України Наталя Сумська. І ось в інтернеті розгорілося багато дискусій на тему того, як це було прочитано. Є думки, що це було досить непрофесійно, є думки, що це було абсолютно нормально. Ну, власне, сьогодні будемо це також обговорювати і ми в нашій студії. У нас у гостях доцент кафедри української мови Криворізького державного педагогічного університету Світлана Бузько. Доброго вечора, пані Світлано.
Вітаю.
Ну, ви знаєте, радіодиктант цьогорічний, я думаю, ви також погодитеся, що викликав, ну, небувалий ажіотаж, <laughs> насправді.
<laughs> Так, дійсно, в інтернеті обговорення доволі жваве.
І ви як викладач, давайте на початку поговоримо, в принципі, про цю ініціативу. Як ви її оцінюєте, що вона дає в широкому сенсі слова, ну, не лише для грамотності?
Взагалі, радіодиктант національної єдності до Дня української писемності і мови – це не тільки, точніше, не стільки про грамотність, а насамперед про згуртованість, про єдність, адже всі учасники цієї акції насамперед прагнуть не перевірити свої орфографічні чи пунктуаційні вміння та навички, а відчути себе причетним до е, великої могутньої спільноти, до непереборної і непереможної української нації. Тому, звісно, сама ідея е, надзвичайно позитивна.
Чи писали ви колись радіодиктант?
В попередні роки так, була така практика, цього року ні, не писала.
Які у вас тоді були враження? Чи от дійсно написання, навіть коли ти сам сидиш вдома, наприклад, так, і слухаєш там по інтернету чи по радіо, чи це теж викликає відчуття подібні єдності оцієї, приналежності себе?
Звичайно, тому що ти відчуваєш, ти засвідчуєш цим свою небайдужість до певних суспільно-політичних процесів, до мовних питань, і ти дійсно відчуваєш себе причетним до великої могутньої спільноти. Тобто на емоційному рівні так, є певні відчуття.
Що з приводу самого тексту? Вам складно було його писати? Чи в ті роки, коли ви писали, наскільки це був складний диктант, і чи робили ви помилки?
Ну, попередні роки там тексти були, ну, принаймні для мене те, що я писала, не, не було складно. І тим більше зовсім інший темп читання був, бо цього року дійсно народна артистка України Наталія Сумська відзначилась, мабуть, ну, не з дуже позитивного боку. Я слухала, як вона читала цей текст, то, звісно, Емоції у мене такі, знаєте, доволі суперечливі. Хоча до самого тексту цьогорічного у мене таких суттєвих, можна сказати, претензій чи зауважень немає, тому що текст дійсно актуальний, цікавий, зворушливий, там порушуються теми близькі для кожного українця, для кожної українки.
Зауважу. Угу.
І хоча там були деякі моменти, трапляють, траплялися в тексті діалектизми, значення яких є зрозумілим не для всіх мовців. Можливо, саме для загальнонаціонального диктанту єдності не варто було обирати, вживати ось такі мовні елементи. Але
А, до речі, де от і так, я знаю, там кукуруза, здається, слово було зовсім інше. Ще, ще кілька слів, які прям теж наводили в інтернеті, це притаманно, чи знаєте ви взагалі звідки це, що це?
це діалектні елементи, значення можна подивитися і в тлумачному словнику, там є позначки, що слово діалектне є, словники діалектизмів.
Угу.
І, до речі, я чула, що дехто з учасників цьогорічного диктанту казали, що от після написання виникло бажання відкрити словники і прочитати значення цих слів. Тобто хтось це позитивно оцінив.
Угу.
На мій суб'єктивний погляд, саме для загальнонаціонального диктанту, як я вже сказала, можливо, і не варто було використовувати ці елементи. Але загалом особисто для мене текст видався цікавим. А от манера прочитання, точніше манера диктування цього тексту, звичайно, тут є певні зауваження. Надто швидкий темп був у Наталі Сумської. Таке враження, що вона уявляла, що вона його декламує зі сцени.
На сцені, мабуть, так, все ж таки.
Але ж навіть якщо людина володіє ось цим мистецтвом декламації, то це не є гарантією того, що людина цей текст зможе якісно і так само гарно репрезентувати саме в якості диктанту.
Угу.
Тому, очевидно, організаторам цієї акції, можливо, варто було б запросити когось із вчителів, філологів, ну або просто людину, яка би <laughs> не так швидко читала.
А які взагалі, от ви як викладач, ви знаєте, як читати диктанти, які правила взагалі є в читанні для людини, яка їх читає?
Ну, звісно, є певні лінгводидактичні норми, коли вчитель диктує. Звісно, потрібно враховувати і вікові особливості аудиторії, і складність тексту потрібно враховувати, слідкувати за темпом, за інтонацією, за наголосами. Тут в плані власне декламації до пані Наталії, звісно, претензій не я.
Ну, як до артистки, так?
Так, претензій немає. А тут більше претензії до того, наскільки швидко вона це читала.
А стосовно інтонації, до речі, там чи були моменти, де вона заплутувала, чи якось неявно, чи, ну, читала таким чином, що дуже складно було зрозуміти, що там, там за розділовий знак, чи якісь...
Мені здається, там були деякі моменти, коли вона повторно читала речення, коли вже е, варто було перевірити написане, то, здається, так, вона трішки щось там плуталась в деяких реченнях. Так, були такі нюанси.
Якщо людина робить помилки в диктанті, от в такому, да, якщо людина освічена, про що це свідчить, на вашу думку?
Всі ми робимо помилки, і якщо людина освічена, то це не означає, що вона завжди бездоганно напише будь-який диктант. Є певні нюанси. Наприклад, бувають випадки, коли допускаються різні розділові знаки, або кома, або тире. Бувають випадки, коли розділовий знак допускається, але він не є обов'язковим. Існують також так звані авторські розділові знаки, коли розділовий знак не є обов'язковим, але автор, аби виділити якийсь структурний елемент речення, вживає відповідний розділовий знак. І, відповідно, людина, пишучи диктант, може легко помилитися.
Угу. Як ви, що ви можете сказати з приводу того, що сьогодні в нас мова теж певним чином видозмінюється, вводяться нові правила, ми іноді не встигаємо відслідкувати, ми там ледве привикли до там автівок, психологині і так далі, до цих фемінітивів. Є там ще з приводу зараз не проєкт, а проєкт, тут змінилися правила. Які ще, можливо, такі нововведення, чи є вони от стосовно там написання чогось, чи тих же розділових знаків, синтаксису, тобто тут
Ну, ці нововведення були ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли було запроваджено останню редакцію українського правопису. І, в принципі, з того часу, мені здається, більшість мовців вже звикли до цих нововведень. І зараз ми вже звикли до того, що потрібно говорити і писати проєкт, проєкція, проєктування, а не проєкт, як ми раніше говорили. Уже звикли до того, що слово «священник» ми пишемо з двома літерами «н», а не з однією, як це було до дві тисячі дев'ятнадцятого року. І вже нам не здаються дивними такі граматичні форми, як от в іменниках жіночого роду, на зразок радости, щедрости, милости, любови, там, де допускаються, так, раніше закінчення «і» було, зараз допускається варіантність.
раніше було і, так? Угу.
Можна вживати і закінчення «і», і закінчення «и». Раніше закінчення «и» в подібних іменниках вживали переважно в художніх текстах. Тобто ці нововведення фактично вони були ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році і, в принципі, більшість мовців вже більш-менш звикли до них.
А тоді давайте трішки повернемося, я не думаю, що всі про це знають, чим було продиктоване, чому треба було ось такі зміни вводити, чим, якби на чому засновувалося? Тобто це повернення до якоїсь форми мови, яка була раніше, тобто чи є тут якісь моменти, наскільки це взагалі доречно було і чи треба було, на вашу думку?
Ну, мені важко оцінити, наскільки це доречно було. Ну, була створена певна комісія, і в різні заклади вищої освіти надсилали запити, і на кафедрах люди обговорювали це питання, вносили свої пропозиції. Ну і деякі пропозиції були враховані. Ну, очевидно, в цьому так був певний сенс, тому що мова – це живий організм, мова не є чимось абсолютно сталим, застиглим, вона живе, розвивається, і тому ці нововведення слід сприймати спокійно.
А який період дається для того, щоб вони, ну так би мовити, осіли в головах, і ми там, ну, хтось за звичкою пише, хтось по незнанню, так? Як ви до студентів в цьому плані, наскільки жорстко були е, вимоги у цей перехідний період?
Близько, близько п'яти років дається на те, аби люди звикли до цих норм. До п'яти років.
На вашу думку, який період в цілому переживає українська мова зараз з огляду на події в країні, на те, от, що були зміни в правописі, в цілому, от, по вашому відчуттю, ви спостерігаєте там і за студентами, ви самі викладаєте українську мову?
Наша мова переживає черговий етап свого розвитку. Допоки є носії мови, доти мова живе, розвивається, функціонує. І трагічні суспільно-політичні події останніх років спричинили те, що кількість носіїв української мови, як це не жорстко, можливо, прозвучить, побільшало. Тому що говорити російською зараз в умовах повномасштабної війни непрестижно, я би навіть сказала, непристойно. І оскільки є носії мови, відповідно, мова продовжує жити, розвиватися і виконувати абсолютно всі належні їй функції.
Як полегшити собі перехід на українську для тих, хто е, звик говорити російською? З чого взагалі почати? Ну, окрім того, що почати спілкуватися, це зрозуміла порада, але чи є якісь ще, можливо, лайфхаки від вас, як від викладача?
Для початку потрібно зрозуміти, що російська мова – це мова окупантів, це мова ворогів. І говорити російською мовою в умовах нинішньої повномасштабної війни – це не поважати насамперед себе, і це вияв зневаги до наших захисників і захисниць, які ціною свого здоров'я і ціною свого життя виборюють наше право на те, аби ми спілкувалися українською мовою. І після того, коли прийде це усвідомлення, розуміння, перехід буде значно легшим. Якщо говорити про більш практичні поради, то, звісно, читати українські книжки, слухати українську музику, українські пісні, слухати українськомовних блогерів, споживати контент в мережі інтернет теж українськомовний.
Можу дати таку практичну пораду. У нас в місті на базі дитячої бібліотеки, яка знаходиться в приміщенні Палацу культури мистецький на площі Володимира Великого, функціонує розмовний клуб, який так і називається «Розмовляємо українською». І вони регулярно, майже щотижня, проводять цікаві зустрічі з різними людьми, зокрема із філологами, з письменниками, тому можна долучитися до цього розмовного клубу. Хто не хоче або не має змоги, не має часу читати сучасну літературу, може відвідати. Ось у нас скоро буде літературний фестиваль в Палаці металургів, так, з тридцять першого, здається, жовтня по друге листопада.
Угу. Металургів, так.
Тому хто не хоче, не може читати, може прийти послухати сучасних авторів. Тобто зараз є абсолютно всі можливості для того, аби покращити своє знання української мови, аби було бажання.
Скажіть, а чи є у вас улюблені автори, які найбільш до душі, тому що в українській дійсно є і діалекти, і є більш класичні варіанти. От хто, на вашу думку, найбільш такий в цьому плані, який варіант української, у чиєму виконанні вам найбільше до душі?
Дуже багато талановитих авторів, не можна не згадати Сергія Жадана, відомого талановитого поета, прозаїка, громадського діяча і фронтмена рок-гурту «Жадан і собаки».
А його українська, вона більш класична, чи все ж таки з діалектизмами?
Ні, у нього українська більш літературна, але в деяких творах, звісно, є і вкраплення сленгової лексики, подеколи вкраплення ненормативної лексики, але у Жадана це абсолютно стилістично виправдано. <laughs> Тобто всі ці елементи виконують певні стилістичні функції. Також я з величезним задоволенням читаю твори Василя Шкляра, Марії Матіос, Галини Тарасюк, Макса Кідрука. Нещодавно відкрила для себе ім'я Андрія Сем'янкова, який написав чудовий роман «Танці з кістками». Ну, мабуть, найбільша моя мовно-літературна любов – це Юрій Винничук. Він має просто унікальне, фантастичне мовне чуття, і інколи, читаючи його твори, я помічаю, що я перестаю спостерігати за розвитком сюжетної лінії і просто кайфую від того, як майстерно автор володіє словом. Інколи вибір автора залежить від настрою. Інколи з неймовірною насолодою читаються вірші Ліни Костенко, Ірини Жиленко, Олександра Ірванця, Юрія Іздрика, Сергія Татчина. А інколи хочеться послухати епатажні п'єси Леся Подерв'янського.
Тобто у вас в цьому плані <laughs> вибір широкий, ну, я маю на увазі, що немає якогось одного направлення, скажімо так, тобто досить широкий вибір, як з музикою під настрій, так.
Так, я люблю читати різну літературу, і прозу, і поезію, так.
Фінальне запитання: як підвищувати грамотність? От саме грамотність, не просто розмовну мову, а грамотність в часи тотального інтернету, Т дев'ять і, в принципі...
Ну, найперша порада дуже проста, стара як світ, банальна, побільше читати, просто читати побільше української літератури, класику, сучасну літературу, користуватися словниками, не боятися зайвий раз зазирнути в тлумачний словник, в орфографічний словник. Я, наприклад, хоча я багато років працюю викладачем, я постійно звертаюся до словників, я постійно себе перевіряю, десь подивилась наголос, десь там уточнила написання слова, десь уточнила значення слова. Тобто не боятися зазирати в словники. І зараз є багато блогерів, які мають філологічну освіту, і у своїх відеороликах вони розповідають про мовні норми. Намагатися слухати ось такий якісний українськомовний контент.
Я вам дуже дякую за надзвичайно цікаву розмову. Ми ще подивимося сюжет про те, як писали радіодиктант у Кривому Розі. А я нагадую, що сьогодні в гостях у проєкту «Прайм Тайм» була доцент кафедри української мови Криворізького державного педагогічного університету Світлана Бузько. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.
Кривий Ріг долучився до масштабної ініціативи до Дня нашої писемності та мови. двадцять сьомого жовтня вже двадцять п'ятий рік поспіль українці по всьому світу пишуть радіодиктант.
Треба жити. Жити треба цікаво. Читати книжки, ходити в театр, дресирувати пса патрона. Треба жити не в півсили, не трошки, не завтра, не після. По-справжньому.
Вже третій рік поспіль долучається до національної єдності і Діана. Раніше дівчина робила це вдома, цього разу вирішила, що хоче писати разом з іншими. Зізнається, що взагалі не хвилюється, бо любить все українське.
Долучаюсь до радіодиктанту я вже втретє, але до цього два рази я писала його самостійно вдома, слухаючи прямий ефір в Ютубі. І це вперше я виїхала на таку більш масштабне, масштабну подію. А взагалі не відчуваю ніякого хвилювання, тому що ну, вже є досвід. Ну, я дуже люблю українську мову, тому проблем з цим виникнути не повинно. Можливо, там навіть захочу відправити результати на перевірку.
Цьогорічний текст диктанту підготувала письменниця та перекладачка Євгенія Кузнєцова, яка народилася у Кривому Розі, а зачитувала його народна артистка України Наталія Сумська. Диктант має назву «Треба жити».
Я вперше долучаюся до написання радіодиктанту, мене переповнюють різні емоції, я трош, трішки хвилююсь, Ну, але в цілому, в принципі, нормально. Я вважаю, що це дійсно є дуже важливо, оскільки це національне свято, яке об'єднує всіх нас, українців.
Роботи приймають онлайн та офлайн. Надсилати текст радіодиктанту можна паперовим листом за адресою, яку ви бачите на своїх екранах. Важливо, щоб на штемпелі дата була не пізніше двадцять восьмого жовтня. Також можна сфотографувати або відсканувати написаний текст та надіслати його до одинадцятої нуль нуль двадцять восьмого жовтня на зазначену електронну пошту. Текст радіодиктанту буде оприлюднено двадцять дев'ятого жовтня об одинадцятій нуль нуль на сайтах Українського радіо та Суспільна культура. Анастасія Костенюк, Анна Мінервіна, Перший міський.